Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в Трускавці біля дельфінарію Оскар. Він знаходиться на об'їзній дорозі Трускавця у верхній частині курорту. Була дуже гарна сонячна погода, поки поривчастий вітер і оці хмари, які прилетіли з гір, почав накрапати дощ і практично зіпсували дуже гарну таку сонячну погоду. Сьогодні на курорті плюс 13, знов тепло. Вчора було плюс 15. Взагалі не знаю, що з цією зимою коїться. Обіцяли нам дуже таку серйозну зиму, але січень, ну, практично температура така десь як в середині квітня, напевно, буває. Були кілька коментарів, чому я не знімаю дельфінарій Оскар. Знімав, друзі, неодноразово був, відео є на каналі, ну, пройдемось ще раз. Ось такий, бачите, дельфінарій Оскар у Трускавці. Це єдиний дельфінарій у західній частині України. Офіційне відкриття дельфінарію було 31 жовтня 2015 року. Отже, цього року, друзі, 10 років буде вже дельфінарію Оскар. Бачите, квиточки подорожчали, стали 400 гривень, як і в будні дні, так і в вихідні так само 400 гривень. Також 150 гривень це виставка тварин Екзотера. Дуже багато людей, дітей відвідують дельфінарій Оскар зазвичай, коли тривають шкільні канікули. Тут просто черги з автобусів, приїжджають з різних куточків західної частини України, не тільки з Львівської області. Ну, бачите, сьогодні немає ні автобусів, не знаю. Напевно, автомобілі людей, які тут працюють. Сумно, друзі, ходити верхньою частиною курорту. Тут завжди... Раніше тут вирувало життя, зараз можна і людей не зустріти, пройтися вулицею 300-400 метрів і нікого не зустріти по дорозі. Ну, якось так. Верхня частина практично тут нічого не працює. Працює тільки тут дельфінарій Оскар, далі працює супермаркет Траш в мегамаркеті таке. В самому мегамаркеті там працює кілька бутіків з одягом, там сувенірами. Отже, одним словом, небагато. І працює нова пошта. З санаторіїв тисячників, які тут були візитівкою раніше Трускавця, працює тільки санаторій Кристал. Рубін, Янтар і Алмаз не працюють. Верхній бювет зачинений. Дуже багато, бачите, недобудованих будинків тут знаходяться у верхній частині. Це фактично десь з 2005 по 2011 рік тут шаленими темпами тривали різні будівництва. Але, бачите, ні одне не завершене. Єдиний проект, який втілився в життя, це мегамаркет ТКС. І все, дуже багато там торгівельних площ. Ну і зараз дуже багато там в оренду здається різних площ, але Немає тут людей. Немає людей, відповідно, бізнеси тут не йдуть. І тому нікому це все орендувати. Порожні вулиці, рідко курсують автобуси по місту, двійка, трійка. Раніше їх маршрут був набагато частіший, ну, набагато менший інтервал руху був, ніж зараз. Сьогодні 29 січня вже і зараз 14:00, практично обідня пора. Ну, ми, друзі, пройдемось біля закритого бювету, верхнього бювету, також пройдемось біля санаторію Алмаз, санаторію Кристал. Подивимось, скільки людей в цій частині курорту. В минулому році санаторій Кристал святкував своє 50-ліття, був ювілей, а в цьому році 50 років з дня відкриття виповнилося б санаторію Алмаз, ну але, на жаль, він зараз не працює. А це санаторій Янтар. Ліворуч, праворуч ТКС і також бальнео-закорито лікарня номер 2. Також зачинена, не працює. Бачите, великі банери, продається недобудова зразу біля мегамаркету ТКС. Раніше я цього не бачив, бачите, написано продаж великими буквами і номер телефону. Добре, що хоч супермаркет тут зберегли, а то я думав, що як закрили сільпо у березні місяці минулого року, я думав, що тут вже не буде нічого, але відкрили супермаркет Раш. Хоча, ви бачите, ні автомобілів, ні людей. Немає, хто там що купує, невідомо. Бачите, друзі, розчистили стежку, розчистили, обрізали кущі. Стежка вільна. Минулого літа я тут наголошував, в кожному відео практично, коли я тут ходив, тут неможливо було пройти, але стежку, бачите, вже прочистили, обрізали кущі, вже можна пройти. А попереду, бачите, знову черговий недобудований готель. Дуже багато поверхів. І зараз там деколи бачу, як діти бігають по верхніх поверхах. Пробираються туди і навіть встановили прапор на верхньому поверсі цієї будівлі. Тут, бачите, ліворуч також магазинчики, всі працювали. Дуже багато людей тут купляли. Були і аптеки, і сувеніри, і різний одяг. Ну, це все вже зараз не працює.
Ось це, бачите, приміщення, і на верхньому поверсі встановили прапор України. А у нас на черзі бювет мінеральних вод, бювет номер 2. Будівництво його почалось в 1976 році. Досить масштабне будівництво тоді тривало, тут будувались практично всі санаторії, ці тисячники. Взагалі, ці роки з 74-го по 86-й, здається, у Трускавці були побудовані якраз оці всі основні здравниці, санаторії, які, ну, як Молдова, як Південний, як Карпати, ну, Карпати пізніше були. Шахтар, Військовий, ну і Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар також підпадають в ці роки. Тобто територія курорту Трускавець дуже сильно розширилася за ці роки. Напевно, територія збільшилась в 2 рази. Також санаторій Батьківщина там в той список входить. А так, курортне містечко було набагато менше. Бачите, бювет зачинений. Частенько приїжджають сюди екскурсії у верхню частину курорту, їм також показують, розповідають. Великий бювет. Шкода, що це все закрито. Бачив відео, здається, з 2010 року, як тут було у верхній частині тут, курорту, взагалі тут були танці, музика, дуже багато людей. Сувеніри продавали, багато всякого продавали тут люди. Вирувало життя. Санаторій Алмаз, санаторій Кристал, ну і бачите верхній бювет. Бачу, друзі, що не тільки кущі там почистили біля санаторію Янтар, а також біля санаторію Алмаз і Кристал також, бачу, пообрізали дерева. Пам'ятаєте ті клени, які восени дуже гарно виглядають, жовто такими гарячими кольорами. А зараз це все, бачите, підрізали трішки, зменшили дерева. Кущі також пообрізали. Приємно бачити, що, можливо, життя повертається у верхню частину курорту.
Встановили одну нову зупинку. Ну, можна було би поміняти іще одну, тут ще одна є. Можливо, це в планах, але бачите, ще гілки не прибрали. Але дуже багато людей зараз стоїть на зупинці, чекають на автобус. Відповідно, в санаторії Кристал, це 100% люди практично з санаторію Кристал. Бо двійка маршрутка зупиняється там аж біля Шале Граалю, якщо там хтось з цих санаторіїв, там Джерела або Шале Грааль, то вони сідають там. А тут зупинка людей, люди тут тільки з санаторію Кристал.
Вже автобус їде.
Ну, вже є автобус під'їжджає.
Автобус.
Що відбувається? Дуже багато машин, дуже багато людей в верхній частині курорту. Бачите, на зупинці стоять, біля магазину стоять. Можливо, дійсно тут ще щось відкриється, можливо. Ну, бачите, потрібно підлаштовуватися під реалії сьогодення. Ну, потрібно щось змінювати, щось робити, щоб люди приїжджали на курорт, інші люди мали роботу. Ресурси курорту Трускавець практично невичерпні. Це вода, повітря чисте, гірське свіже, також гарні краєвиди, гарне місце розташування. Ну, Карпатський край, карпатська природа. Це все тут є, тільки зараз немає людей багато. Можливості є. Потрібно тільки правильно розвивати цей курорт. Санаторій Кристал, друзі, до вашої уваги, перед нами. Люди, бачите, всі це люди просто з санаторію Кристал, ті, що були на зупинці.
Людей є
Зараз біля санаторію немає поки що нікого.
в верхній частині.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтеся і будете в курсі всіх подій і будете знати, коли виходить відео на каналі YouTube. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!